Ну, це видно, що тут підход такий господарський. Значить, будуть поміняні не просто капітальний ремонт приміщення, а буде поміняно і зроблено і обладнання, так? Тобто все буде зроблено капітально. Все під контролем. Ось отак. Буде нова підлога, нові стіни і нове обладнання. Це всі нові плити і так далі. Все добре. Програма є і все відповідає.